Привіт всім! Сьогодні ми будемо робити сходинку, яка зробить нам зручніший догляд за малиною. Тут у нас посаджені ось на такому схилі кущі кімберленду, малинки синьої. І ось так я вирішила, дождалася, коли будуть дощі. І мені треба підсипати трішки землі під корінь цієї малинки і зробити сходинку. Тобто я буду робити одночасно дві справи. Бачите, я там поклала зрізану малинку, і я як одночасно її присиплю цією земелькою, і коріння вкрию, бо тут трохи е, змило їх дощем за цей час. І ось так лопатою будемо підбирати, класти під коріннячко і одночасно робити сходинку. І буде потім зручно у використанні. Да, трошки важкувата така робота з лопатою. Я, чоловік копає, а я сапою буду вже підрівнювати там. І в кінці я надіюся, що в мене буде гарний результат, бо дуже незручно падаєш, коли доглядаєш чи збираєш цю малинку. А так, все в нас буде гарно, зручно. І я думаю, що ми з цим не так довго і справимося. Ось так чоловік копає, підкидає землю, бо вниз мені легко сапою скидати, а вверх треба тільки лопатою. Тому разом ми швиденько з цим, я надіюся, упораємося. Бачите, і замульчуємо потім зверху, принесемо листячко. І ось так іще листячко нападає, ну, вже пізно, звичайно.
Минулого разу ми тут зробили таку сходинку. Я записувала і звук, звуку не було, тому перезаписую. Дивіться, воно вже навіть ця сходинка припала листям. Для чого ми її зробили? Ми її зробили для того, щоб було зручно. Отак я зараз стаю на цю сходинку, і зручно було дотягуватись до цієї малинки, чи збирати її, чи підрізати, чи підв'язувати. Дуже зручно. І цю землю, яку ми викопували, ось бачите, я тут і стою, підкопували, ми сипали під ноги нашій кумберленд. Це я вже сипала тільки що е, листя і трішки присипала. І тобто, бо тут схил, і вода трохи змила, трохи вітром здуло, тому треба було трішки підсипати ґрунт. І ось така сходинка. Ось. А тут це я ще листям, листям підсипала і зараз покажу, де просто ось, просто ми підкидали ґрунт. Бачите, стало краще корінцям. І замульчуємо. І ось так така вийшла сходинка. Зараз я про ній. Тут я міряла тридцять три метри, тобто прийшлось трішки попрацювати, але воно того варте, буде дуже, дуже зручно, ну дуже зручно дотягуватися. А так, зараз я покажу, якого, на якому воно було схилі. І оце було все рівно. Там я як альпіністка <laughs> завжди ходила. А зараз ось так це виглядає. Дуже естетично. Ось так гарно, да, естетично. Дуже зручно, дуже корисно. І ось так буде у нас. Я ще подумала, що тут ще є ось пеньки, ну вони перетрухліють, перетрухлявіють. Ще є місце донизу, що можна теж зробити таку сходинку і теж щось посадити. Чому тут гарно? Тому що тут внизу відразу ось струмочок, що тут буде завжди волога. Ну, ми ще подумаємо, у нас поки що місця вистачає, де все це саджати, хоч би за цим. Ну, а коли в майбутньому, щоб менше косити, більше було корисного, може щось і посадимо. Так що, може, комусь і пригодиться така, такий наш досвід.